Вітаю на уроці математики. Запишіть, будь ласка, третє жовтня, класна робота. І запишіть п'ять чисел, які діляться на чотири. Після того, як ви записали п'ять чисел, які діляться на чотири, дивимось підручник вправа двісті, сторіночка тридцять два. Нам треба записати вирази за схемами і обчислити їх значення. Запиши, будь ласка, самостійно ці вирази, а потім перевір. Записавши, перевір, будь ласка, ще раз е, свої е, вирази, чи правильно ти все записав. Ідемо далі. Наступний двісті перший номер. Яка частина кожного кругу зафарбована? На скільки частин поділений перший круг? На дві. Зафарбована половина, да? Одна друга згадуємо. Отже, одна четверта або четвертина, або чверть. Сьогодні ми знайомимося з вами з такими поняттями. Дивимося вирази двісті два. Працюємо усно. Нам треба знайти е, частинку числа одну четверту від числа тридцять шість. Для цього нам треба з вами число тридцять шість поділити на чотири і помножити на один. Тобто ми ділимо на чотири частинки і множимо на ту кількість частинок, яку нам треба знайти з вами. Отже, це буде дев'ять. За аналогією робимо інші. вісім поділити на чотири помножити на один – це буде два. двадцять чотири ділимо на чотири, множимо на один – це шість. І двадцять вісім ділимо на чотири, множимо на один – це буде сім. Задача двісті третя. Працюємо письмово. В автобусі їхало тридцять два пасажири. Чверть з них діти. Скільки дітей їхало в автобусі? Записали задача двісті третя і записали тридцять два ми ділимо на чотири і множимо на один, бо чверть. Одна четверта. Буде вісім дітей. Відповідь: вісім дітей їхало в автобусі. Запиши, будь ласка, постав на паузу та запиши. Задача двісті четверта. Працюємо письмово. Довжина класної кімнати дванадцять метрів. Знайди ширину і висоту кімнати, якщо ширина становить одну другу, а висота одну четверту. І так, пробуємо розібратися. Задача двісті четверта. В першій дії нам треба знайти з вами Одну другу. Тобто дванадцять ми ділимо на два і множимо на один. Це буде шість метрів, значить це ширина класної кімнати. Одна четверта, дванадцять поділити на чотири помножити на один, це буде три метри висота класної кімнати. Отже, шість метрів ширина, три метри висота класної кімнати. Постав, будь ласка, задачу на паузу та розв'яжи її. Поміркуйте, де вживають в мовленні слова четвертина або чверть? В годинниках, звичайно. Дивимося вправу двісті шість, виконуємо усно. Назвіть, який час показує кожен годинник. дванадцята тридцять, чотирнадцята п'ятнадцять і дев'ятнадцята сорок п'ять. По-іншому це можна сказати дванадцята година тридцять хвилин, або половина на першу, або пів на першу, дві години п'ятнадцять хвилин, чверть на третю і за чверть восьма. Ви пам'ятаєте, як можна говорити. Зверни увагу на те, як правильно вживають у мовленні частини одиниць часу. Відпочинь трошки. Отже, наступне наше завдання – це двісті восьме. Давайте попрацюємо, згадаємо, скільки місяців триває один рік. дванадцять. Скільки місяців у чверті року, у четвертій частині року? Нам треба дванадцять поділити на чотири і помножити на один. Це буде три. Отже, у, чвер... у четвертій частині року три місяці. Ми можемо це також дивитись на пору року, да? Що в одній порі року три місяці, їх чотири. Так. Отже, давайте запам'ятаємо. Четверта частина року або три місяці – це квартал. Рік містить чотири квартали. Ваше домашнє завдання на сторіночці тридцять чотири в підручнику виконати номер двісті одинадцять і розв'язати задачу номер двісті дванадцять.
Оберіть, будь ласка, дайте відповідь на певні ваші запитання. Продовжіть речення.